Всім привіт! Вибачте за те, що мене не було місяць. І повірте, у мене на це є дуже поважна причина. Ось мої шовкові. Вони вже так підросли. І ось Дженні, і моя качечка Пушинка. Якщо ви поспитаєте, де пір'їнка, то, на жаль, з пір'їнкою сталося щось дуже погане. Великі качки її затоптали до смерті. Ось вся сім'я шовкових. Вони зараз гуляють. А це велика качка. Здається, що вона зараз на курорті. А це всі оці великі варвари, які затоптали нашу улюблену пір'їнку. Велика качка, яка на курорті, приймає спа-салон, так як у нашої гуски Варі. А ось ще одна качечка приєдналась. Зараз ви бачите ту качечку, яку я обвела. Мені іноді здається, що ця качечка лишня. Зараз для вас буде хвилинка відпочинку з нашими качками. А це наша качечка Пір'їнка. Вона зараз теж приймає спа-салон. Здається, їй вже не подобаються наші процедури. Пам'ятаєте, в попередніх відео ми говорили про індичку, яка прийняла курчаток, то вона ще каченяток прийняла, вона дуже хороша. Ось наша індичка з ними гуляє. А це наша шовкова квочка. Подивіться, яка вона смішна після дощу. Це наша собачка Дженні. Вона знову хоче шкоди наробити.
А це Лате. Знову наша улюблена курочка Єті дивиться в камеру. Подивіться, що у неї з лапкою. Напевно, Лате знайомиться з Єті. А це цеплятко шоколадка. Воно таке чорне, схоже на шоколадку. Це вони з Єтті. А це наші чорні індики. Подивіться, як вони виросли. Я вам в цьому відео казала, що сталося з пір'їнкою, то це буде заміна пір'їнки для контенту. Знайомтесь, барабанний дрон, нова качечка. Його звати пан Пір'ячко. Пан Пір'ячко вже подружився з Пушинкою. Вони вже так виросли, що навіть вміють клюватись. Наша кицька Сімка їх пильнує. Тому всім пока!